Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
Маємо термінову новину. Збройні сили України вправі у разі потреби зайти на територію Росії. Таку от заяву маємо від секретаря Ради нацбезпеки і оборони пана Данілова. Зацитую: якщо для захисту нашої країни потрібно буде опинитися там, де ми вважаємо за необхідно, ми там будемо і ні в кого питати не будемо. І всі ці розмови, що треба когось там, не треба когось там дратувати, це нісенітниця. Кінець цитати пана Данілова. Про що йдеться і звідки взагалі ці розмірковання щодо російської території? Так от, з того розуміння, що навіть коли ми вийдемо на кордони 91-го року, то все одно Російська Федерація матиме можливість зі своєї території продовжувати з нами війну, продовжувати нас обстрілювати своїми ракетами, своєю артилерією тощо. І от, щоб убезпечити свою територію, нам треба буде створити біля наших кордонів демілітаризовану зону, ну хоча б шириною у 100 кілометрів, ну щоб російська артилерія до нас не дострілювала. Ну як нам довелося відігнати росіян від Харкова, щоб вони припинили щоденні обстріли цього обласного населеного пункту. Так само нам треба буде зробити з Російською Федерацією, коли ми дійдемо кордонів 91-го року, адже інакше вони з тих кордонів будуть продовжувати по нас стріляти. А в який спосіб нам зробити тут демілітаризовану зону, окрім як армією? Це найбільш ефективний метод. І нашій армії, Збройним силам України, доведеться переходити кордон і забирати, відбирати, знищувати російську зброю на ширину оцих от, як мінімум, так собі думаю, 100 кілометрів, а може і 150. Це у жодному разі не є вторгненням з метою завоювати там Російську Федерацію. Ні, це ми змушені будемо перейти кордон заради того, щоб убезпечитися від росіян. Про це і говорить пан Данілов. Точиться про це дискусія, чи наважимося ми перейти кордон. І от бачите, пан Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, каже, що у разі потреби ми вправі це зробити.